Ти подивися, яке вообще відношення зараз до вас, до працівників ТЦК, понімаєш?
Не ти, а ви.
Та можна, президент же казав, що ми кожний президент, понімаєш?
Я ще раз кажу. Розумієте, ви зараз тут розказуєте відносно.
Розумію, да. То подивись, яке ж відношення, що до поліцейських, що до ваших, які ви ходите. То отож так.
Які ми ходимо? Які ми ходимо?
Та які, подивись, операція «Бусик», як всі бігають та радуються, коли метелять людей. І що? А коли вас починаєш метелити, такого там швидко тоді рычаги власті знаходяться.
В Черкасах, що працівники поліції, що працівники ТЦК геть адекватно по всіх нормах закону відносяться до громадян. Те, що ви десь там бачите, по Тіктоку, де ви там що бачите.
Да. Да. То це російська пропаганда.
Це перше, я вам поясню. По-друге, працівники ТЦК, як ви ТЦКшники їх називаєте, працівники поліції, половина осіб перебуває на фронті і виконують бойові завдання. Я також півтора місяця назад повернувся до десантно-штурмових підрозділів, де півтора року перебував на передових лініях нашого фронту. І ви мені тут будете зараз розказувати, що я десь там когось не повинен зупиняти, або не маю права, або яке до мене відношення.
Я тобі нічого не розказую.
До мене погане відношення у тих людей, які сидять тут в теплі, в добрі, які привикли, що на початку війни знайшлися хлопці-добровольці, які пішли їх захищати, а зараз їх тут почали чіпати, да, звичайно, будуть всі погані.
Я тобі нічого не розказую. Угу.
Вам зачитувати повністю ще раз постанову Кабінету міністрів.
Мені вона постанова, ви мені, будь ласка, просто аргументуйте, чим ви мене зупинили.
Пункт 10, 10. Вам ще назвали, я вам назвав, є двома різними документами маємо право зупиняти.
Все. Аргументуйте, чим ви мене зупинили. Ні, не маєте двома. Не маєте двома.
Згідно постанови Кабінету міністрів, ми маємо право вас зупиняти.
Так.
Ось пункт є такий 10, підпункт 10.
Да.
Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби.
Я розумію, ви мені дайте посвідчення уповноваженої особи, і все, питань немає. Уповноважена особа, ви не уповноважена особа.
Чому це ви так вирішили?
Потому що ви поліцейський, у вас в наказі у вас немає. У вас посвідчення поліцейського є, значить ви працівник поліції.
Є в наказі.
Тут я розумію.
Я згідно
А уповноважена особа.
розстановки зараз
Покажіть розстановку. Покажіть розстановку, де указано чітко, що ваше прізвище указано на цьому посту, що до 12:30 ви уповноважена особа комендантом на здійснення цієї роботи.
на добу.
Ви не уповноважена особа.
Це внутрішня документація, яку я маю. Не то, що не маю я вам право її показувати вам. Тільки через запити.
Ага.
Бо це є службова інформація, я вам це не покажу.
Ну, це не службова інформація, це должна бути в відкритому доступі, що такий-то, такий-то знаходиться на блокпосту, так як і от це перелік, що це уповноважена особа.
Розстановка. Це ні. Ні, оскільки є.
А так він для мене просто, ну, не можна.
Дивіться, так не можна, оскільки я, наприклад, дивіться, вночі чи з вечора робиться розпорядження.
Угу, угу.
Я зранку Себе погано відчуваю, не заступаю на службу, замість мене заступить якась інша людина. Ви розумієте чи ні?
А вони не боліють, а в них з вечора пишеться. Понімаєш? У них пишеться з вечора. Ще раз кажу, ні, я нічого.
Вони себе. І дивіться, і що, потім ніхто крім мене не має права сюди йти і робити роботу, чи як? Ну, так ви ж, дивлюся, погано служили,
Я служив, я знаю, не розказую, як воно то робиться.
Чесно, щоб ви
Нормально.
якщо ви не... І не там ви десь служили.
служили, да, такого відношення не було.
Капітан.
Не там ви, значить,
Є.
Ні.
Капітан.
служили, не те ви робили, якщо ви питаєте от такі елементарні речі.
Те робили, те робили. Да.
Да, да, да.
Да. Я 20 років прослужив.
Ну, можливо, десь ви й служили, я не знаю навіть, хто ви, то що, про те, що ви служили.
Да. Ну все, хорошо. Да. Так що поки я не бачу, що ви не
Я не знаю, мені здається, ви не служили, тільки ви не вмієте читати нормативну літературу.
фотографію показати.
Покажіть, що хочете, покажіть мені.
Я все хорошо, я тут щас покажу.
Де салон для пред'явлення речей, які можуть підстава?
Для підстав. Підстава? Да.
Я вам вже був перед цим 100 разів.
Ні, зараз ще на камеру, ви зараз по-новому підводите.
Ні, на камеру я вже на свою камеру все, що потрібно, я був сказав.
Хорошо. Значить, що вам треба відкрити?
Да.
А чого вони до вас доїхали?
Що?
Чого вони доїхали?
Та що даю? Не даю.
А, не доїхали. Просто Можна звернутися?
Ну, просять документи, щоб показав, і машину хочуть пошманати. А підстав же ж нема ніяких. Ну, да.
Можна з вами спілкуватися? Можете їхати, до гарного дня вам, до побачення.
Можна їхати, да?
Можна їхати?
Да,
Питання вирішено, питань до вас немає.
нам просто треба було, щоб ми пред'явили документи. Встановити особу.
То можна їхати.
Можна?
В машину вже не будете дивитися, ні?
Я вам не казав дивитися.
Капітан. Так тільки що ж ти казав, що ти по камері будеш дивитися. Все, до побачення.